Здорове харчування – це не про тренд, це усвідомлений вибір на користь довголіття та якості життя. Розуміючи це, педагогічний колектив Варвинського ліцею номер два долучився до важливого проєкту Healthy Food – Здоровим бути здорово. Цей захід став кроком до поглиблення знань про основи збалансованого раціону та його вплив на наше самопочуття. Розпочалася зустріч з енергійної руханки. Ця вправа не лише допомогла учасникам скинути напругу та налаштуватися на плідну роботу, але й тонко підкреслила унікальність кожного, водночас об'єднавши спільною метою прагненням до здоров'я. Першим спікером стала Ольга Ушакова, педагог-організатор. У своєму виступі вона зосередилася на ключових перевагах здорового харчування, детально зупинившись на важливості макро- та мікронутрієнтів, вітамінів та мікроелементів для повноцінного функціонування організму. Далі естафету перейняла практичний психолог ліцею Аліна Стародуб. Її повідомлення було присвячене надзвичайно актуальній темі – психологічним аспектам харчових розладів. Особливий інтерес викликав проведений нею тренінг про вплив емоцій на вибір їжі. Це заняття стало справжнім відкриттям для багатьох, дозволивши усвідомити механізм несвідомого переїдання. Кульмінацією заходу став виступ Артема Ущаповського, відомого нутриціолога, члена Української ресторанної асоціації та Незалежної асоціації дієтологів України, викладача Національного університету харчових технологій, блогера та учасника п'ятнадцятого сезону проєкту «Майстер-шеф». Артем поділився останніми новинками зі світу харчових технологій, розкрив лайфхаки щодо усвідомленого вибору продуктів та представив корисні мобільні додатки у сфері харчування. Він глибше розкрив тему впливу нутрієнтів на людський організм та провів захопливе практичне заняття з обстеження харчового статусу. Педагоги з неприхованим захопленням сприймали нову інформацію та активно долучалися до практичних завдань. Цей захід став цінним джерелом знань та інструментів.
Отримані знання та навички тепер стануть невід'ємною частиною повсякденного життя педагогів. Більше того, вони матимуть можливість інтегрувати ці знання у свою викладацьку діяльність, виховуючи у своїх учнів культуру здорового харчування та відповідальне ставлення до власного здоров'я. Проєкт Healthy Food «Здоровим бути здорово» у Варвинському ліцеї номер два успішно продемонстрував, що прагнення до здорового способу життя об'єднує та надихає. Обираємо здоров'я!